Вітаємо в студії «Вичерпно». Гість нашої студії сьогодні – депутат Черкаської міської ради Олександр Радуцький. Олександр Романович, вітаємо в нашій студії.
Добрий день.
Олександр Романович, двадцять четвертого січня депутати Черкаської міської ради нарешті прийняли головний документ міста, це бюджет на дві тисячі дев'ятнадцятий рік. Проте вкотре Черкаси йдуть на рекорд і приймають бюджет останнім містом, обласним центром. Ми затягувалися вже декілька років поспіль, цей рік ми виділяємося знову. Що, на вашу думку, власне, заважало депутатам Черкаської міської ради прийняти бюджет двадцять дев'ятнадцять вчасно?
Ну, скажімо так, <clears throat> депутати Черкаської міської ради, які зараз знаходяться в опозиції до міського голови, надали пропозиції Анатолію Васильовичу.
Це ви про себе говорите, правильно?
Я про групу депутатів. Це нас на даний час, можна сказати, міська рада розділилася п'ятдесят на п'ятдесят. І в зв'язку з тим, що є заборона участвувати в судах наступним депут... ну, п'яти депутатам, то Анатолію Васильовичу вимушений був рахуватися вже з пропозиціями, які ми йому надали. Пропозиції, про які зараз його політичні депутати з «Батьківщини» на всіх телеканалах розказують, що це вони запропонували, що це вони все зробили. Але, тим не менш, це були безпосередньо наші і пропозиції. І дуже добре, хай вони кричать, головне, що вони були враховані.
Про які пропозиції ми говоримо?
Ну, пропозиції, в першу чергу, ми казали про те, ну не можемо ми утримувати наше комунальне підприємство «Кінотеатр Україна» за три мільйони гривень. І ми вже неодноразово піднімали це питання, казали, давайте ми передамо приватнику в оренду хоч за одну гривню. І хай людина собі розвиває там свій той бізнес, користується нашим майном і при цьому самостійно е, утримує цей заклад, а не з бюджету гроші в сумі три мільйони гривень. Погодились з цим, виділили тільки вісімсот тисяч, два мільйони двісті, отдали <clears throat> ми в бюджет розвитку додаткової суми. І при цьому <clears throat> ці вісімсот тисяч якраз дали час квартал, перший квартал, щоб люди отримали заробітну плату, і відповідно було прийнято ряд заходів, які дозволять, щоб кінотеатр «Україна» був відданий в оренду приватнику.
Тобто це вже рішення вирішено, тобто фактично, фактично Україна в цьому році перейде до приватника, правильно?
Це ми визначили, проговорили і виділили кошти. Не перейде.
Ну, в користування.
В оренду буде надано для того, щоб да, його утримувати.
Угу.
Е, наступне. Комунальне підприємство «Теплокомуненерго». Ми також взяли і виділили, е, рішення виконкому було надана фінансова підтримка шістнадцять мільйонів. Ми ці гроші е, відправили рішення бюджетної комісії, потім сесія, обратно в бюджет розвитку. Чому? Тому що Є тариф, який люди сплачують. Ми з вами користуємося, да? І було б дуже неправильно, що люди, які сплачують податки безпосередньо в казну нашого міста, по другий раз поспіль і за тепло заплатили, і своїх податків знову заплатили теплокомуненерго. Ну це дуже неправильно. Тому в даній ситуації ми визначили, що Павло Миколайович має, вже знаючи, що на перше січня підприємство пішло з доходною частиною, має самостійно вирішувати ці свої проблеми. А звідки береться такі, ну, великі гроші? Чому це погашення кредитів, які були свій час взяті Європейським банком розвитку. Тому е, до цього само комунальне підприємство з цим справлялося. Тому я впевнений, що далі так буде. Тому ми ці п'ятнадцять мільйонів повернули знову до бюджету розвитку. Наступна у нас була проблемна ситуація з електротрансом. Вона виникла в зв'язку з тим, що вперше виконком прийняв рішення про те, що економічно обґрунтований тариф був чотири гривни, ціна на квіток вона три гривни, і оця різниця в одну гривню, вона за рік би давала навантаження на міський бюджет ще двадцять три мільйони.
А сплачували три.
Ну, от ми зараз з вами сидимо, спілкуємось, да, і в той же час е, люди, які їздять в тролейбусі, які не є пільгової категорії, то ми з вами за них сплачуємо ту одну гривню. В тому числі рішення було прийнято, що ми залишаємо чотири з половиною мільйона гривень різниці тарифу, це одної гривни, щоб все-таки департамент Ж К Х за цією програмою мог розрахуватися з електротрансом. Але вони мають до першого лютого привести у відповідність е- економічно обґрунтований тариф і тариф, який є в дійсності.
Тобто, тобто проїзд в тролейбусі буде чотири гривні чи як?
Тобто, або, або він, або він буде, він має бути однаковий.
Чи економічно обґрунтований три?
Хай вони порахують, можливо, це буде залишиться три гривни, можливо, три п'ятдесят, можливо, чотири. Ну, порахували, якщо ціна буде чотири гривни, то додатково е, буде комунальне підприємство збирати ще десять мільйонів гривень. Тому гроші вистачить, ну, з головою на те, щоб вони саме себе утримували, при цьому е, не надавати додатково їм ці двадцять три мільйони, які вони також вже просили це зробити на цій сесії. І крім цього, ми ще виділили сорок п'ять мільйонів гривень. Департамент соцполітики буде сплачувати електротрансу. Це всі пільгові категорії, які існують в місті Черкаси, можуть користуватися безкоштовно тролейбусом.
Це я з вами вже тільки тут сидячи, ми нарахували п'ятдесят мільйонів десь.
Добре, то все-таки, все-таки, чому ми е, затягнули із прийняттям бюджету?
Тому оці всі пропозиції, які ми хотіли надавати, ми б ще довго перераховувати, їх просто не приймались. Не приймалися. Але коли подивилися, що без цих проєкт, пропозицій вони не зможуть все-таки,
Вони не без пропозицій не зможуть, а без ваших голосів прийняти.
без наших голосів, які не будуть враховані, не зможуть все-таки прийняти бюджет. Тоді була скликана бюджетна комісія, вони погодилися з усіма цими нашими пропозиціями, яких, до речі, нема жодної політики. Це називається те, що ми підійшли дуже конструктивно до формування бюджету міста.
Чому це не було зроблено раніше? Ну, тобто, дивіться, фактично, сесія Черкаської міської ради, на, як, на яку виносилось питання про розгляд бюджету на дев'ятнадцятий рік, вона скликалась декілька разів. І в тому числі фракція, яку представляєте ви, Б П П, а і ви особисто були декілька разів відсутні саме на цих сесіях, які, власне, мали розглядати питання бюджету. Це був такий певний саботаж з вашого боку, чи як? Чи ви хотіли показати свою позицію, щоб сказати, що зі мною потрібно рахуватись?
Значить, любу сесію треба готувати, я вам скажу як секретар Черкаської міської ради. І щоб не влаштовувати балагани, і так ми вже такі смішні всі виглядаємо перед мешканцями нашого міста, для цього існують бюджетні комісії, де безпосередньо ми, ви ж подивіться, ми прийняли бюджет міста буквально за десять хвилин. Я вам хочу сказати, це теж рекордне.
Ну так фактично в мене і питання, чому ми не зробили цього раніше?
То, то тому, тому що бюджетну комісію, яку керує пан Тренкін, він не скликував е, щодо, не, ми приходили, не враховуючи ці пропозиції. Тобто вони казали, да, хорошо, у них там більшість є, да, своя, ми не будемо, не голосують, не голосують, не голосують. Я їм пояснював, хлопці, так не можна. От уявіть собі, ми приходимо на сесію, да, ми розуміємо, що наше рішення пройде, ми поніма, розуміємо, що оці всі, те, що вам зараз наговорили речі, вони просто не приймаються. А не приймаються тільки тому, що їм там в одному підприємстві працює депутат з, з промерської більшості Павло Миколайович Карась, є там зацікавленість, у інших там в електротрансі є зацікавленість, ну таким чином, знаєте, так. Тому в даній ситуації я казав, сідаємо, узгоджуємо все, голосуємо, і все у нас буде нормально. Ну, я вважаю це неправильним, коли місто буде втрачати п'ятдесят мільйонів гривень просто так.
Добре, дивіться, у нас достатньо проблематично прийнявся бюджет на дві тисячі дев'ятнадцятий рік.
Да.
Попереду наша програма соціально-економічного розвитку. Як, за вашими прогнозами, вона буде...
Я ще хотів, якщо ще хотів розповісти, ну, взагалі трошки про бюджет, якщо можна ще, що ми врахували.
Ну, давайте ви декілька слів скажете про ПСЕР взагалі, які ваші прогнози, як він буде прийнятий.
Да.
Тому що, власне, в ПСЕР і закладаються ті депутатські хотілки, про які ми говоримо дуже-дуже багато.
Ну, це, знаєте, це називається депутатські хотілки. От скажіть, будь ласка, школа друга, яка стоїть наполовину утеплена. Це у мене на окрузі. От в минулому році просто тупо, тому що опозиція до міського голови, Були не проголосовані мої пропозиції, відкинуті мої пропозиції, сказали, нічого страшного, хай постоїть. Ну це по-господарськи.
Коли за вашим, коли по вашому...
Тому це не забаганка, це там, де вчаться діти. Це я просто говорю, що це слово, воно вже настільки накручене, трошки тут не так. Тому це не забаганка.
Ну ми ж говоримо, ми ж говоримо не про школу зараз, ви також маніпулюєте зараз цим словом.
Тому
Ми говоримо про депутатські хотілки, про парканчики, про такі якісь речі, які взагалі сто п'ятдесят років нікому не потрібні, розумієте?
чому? Ну, ок, ні. Ну, я не... Послухайте, я... Якщо ми з вами зараз спілкуємося зі мною, то хотілки, які ви кажете, парканчики, то це не до мене. У мене хотілки – це капітальний ремонт школи, садок тощо.
Я запитую ваш прогноз в цілому. Олександр Романович, не маніпулюйте, будь ласка.
Да.
Я запитую вас в цілому про те, як, як за вашими прогнозами і коли буде у місті програма соціально-економічного розвитку.
<laughs> Хорошо. За моїми прогнозами, я скажу так, що е, виконком Черкаської міської ради, який на даний час є, він вже себе вичерпав. Ми вже ведемо перемовини про те, що кожна фракція має в першу чергу мати представника, фахівця в, в, в виконкомі. Це має бути або заступник, або член виконкому на громадських засадах, для того, щоб дійсно зробити демократичний виконком. А то у нас при владі «Батьківщина», і відповідно ми маємо в виконкомі одну «Батьківщину», по ітогу йде голосування таємного виконкому, ну що я кажу, до цього було, да? Таємного виконкому, де мене навіть як секретаря міської ради тоді не запросили. І що ми в результаті маємо забудову пляжів міста Черкаси. Скандали, суди.
Тобто, я так розумію, сьогодні опозиція міського голови буде піднімати питання про зміну виконкому?
Наступне зараз... Так, ми вже підняли це питання. Зараз ми бачимо, працює виконком, який на даний час, ну, теж навколо цих, цих рішень, які приймаються, відбуваються постійні якісь скандали.
Вам вистачить голосів у Раді для того, щоб провести зміну виконкому?
Тому, да, тому ми запропонували, ми запропонували, що від кожного, це буде абсолютно чесно, це має від В О Черкащан, від «Батьківщини», від Блока Петра Порошенка, мають бути,
Ви гадаєте, ви гадаєте, сьогодні «Батьківщина» і, скажімо, В О «Свобода» підуть на такий крок, які, власне, сьогодні мають більшість у виконкомі?
це вже питання до них.
Ну, ви ж коли вносите пропозицію, ви ж все одно рахуєте голоси, вистачить вам чи не вистачить?
А ми коли, а ми коли, це має бути зацікавлені всі в цьому, якщо ми хочемо нормально, спокійно працювати до дві тисячі двадцятого року.
Як ви гадаєте, вистачить вам депутатських голосів?
Як би не згадували, я вам, я, я вам, я вам скажу так, що якби, якби в свій час я не критикував Одарича, але він Завжди створював в першу чергу більшість міській раді завдяки саме цій формулі, що кожна фракція має, щоб в виконкомі був заступник, член виконкому від фракції.
Ну, в даному питанні більше зацікавлена опозиція, яка сьогодні не представлена в виконкомі.
Все, ця формула працює у всіх.
Бачите, вам знадобилося, вам знадобилося три чи чотири роки для того, аби знайти сильні сторони Сергія Одарича, так?
Я про це знав давно. Це не є питання, звісно.
Про його сильні сторони, так?
Тому в даній ситуації е, я запропонував те ж саме Бондаренку. І далі я думаю, що наступний крок – це має сісти депутати і з цим визначатися. Взяти напрямок е, за собою. Наступний крок – це може бути структура зміни вже під новий склад виконкому, і під це буде вже е, зроблений бюджет розвитку.
Тобто, якщо фактично до ПСЕРу дорога через розпуск і формування нового виконавчого комітету, то, я так розумію, ПСЕР в Черкасах буде прийнятий не скоро.
Чому? Я думаю, ми за місяць справимося. Я вам більше скажу, досвід просто минулого року показує, що навіть коли державні кошти виділяються в Черкаси, а нема бажання представникам, скажімо, людям, які працюють безпосередньо в структурі, ну, скажімо, за арену, концерт-арену, яку ми мали збудувати. Оце саме такий гарний приклад. Дійсно, це потрібно місту, дійсно, це було б круто. Дуже багато від цього б далі залежало навіть будівництво нового нашого мікрорайону. У нас же земель не залишилося, але у нас стоїть пустир, там сто гектарів, і ми маємо його вже розбудовувати. Це центри, а, тихі центри. Якщо б ми дійсно взяли старт від цього концертного залу і від нього почали далі і забудовувати, скажімо, вистраювати новий мікрорайон, то чому б це не зробити? Але у нас, виходить, знаходиться там людина, яка не хоче цього робити. От вона не хоче все. Вона буде придумати все, що завгодно. Але ну, ніхто ж не хоче експериментувати. І заради хотілок якоїсь людини або політичної сили бути залежним, то я не вважаю так. Тому буде особиста моя пропозиція, щоб цей напрямок взяли представники партії вільних демократів, яких їхня фракція зараз є там в міській раді, безпосередньо, щоб відповідальність за всю цю галузь взяли вони. І я впевнений, що... А чому саме вони? Ну, тому що саме Михайло Бродський вибиває ці гроші у держави, і вже ще в минулому році ми могли отримати тридцять мільйонів гривень. Но ми навіть не спромоглися і проєкт зробити. Чому? Тому що був змінений керівник комунального підприємства «Черкаси Інвестбуд», ви ж це теж пам'ятаєте, прийшла зовсім людина, яка дуже далека від всього цього, просто далека, знаєте, як космос. Але тільки тому, що він є однопартійцем Анатолія Васильовича Бондаренка, його треба десь працевлаштувати, Його туди поставили, при цьому вигнали фахівця. По ітогу ми нічого не маємо зараз е, в місті Черкаси, навіть не розпочали ці роботи. Тому цей напрямок мають взяти ті люди, які знають, як це зробити. І в першу чергу для міста. Все. І тоді вони прозвітуються на наступних виборах на двадцятого року. Або зробили вони, або ні. Ну, щоб не використовувати державний ресурс, це буде, ну, я не знаю, це злочин. Тому саме тільки із таких розрахунків це все буде відбуватися.
Олександр Іванович, давайте з вами поговоримо про міського голову, тому що, власне, днями інтернету почала активно ширитись інформація про його заробітну плату. Можна порахувати, що в середньому він отримує близько шістдесяти тисяч гривень в місяць. Ця інформація офіційна, адже це відповідь, власне, на ваш запит. Я хочу вас,
Ну, я думаю, якщо б і ви б зробили запит, як Вичерпно, ви отримали б таку ж саму відповідь.
я хочу, я хочу вас запитати, чому, власне, вас цікавить ця тема і чому вона вас так підняла. Тому що фактично ви тривалий час працювали в органах місцевого самоврядування, і я думаю, ну, для вас це не новина про те, що заступники міського голови чи міський голова отримують достатньо великі заробітні плати за рахунок надбавки і так далі. Тобто, чому вас це здивувало, це раз, і два, на вашу думку, скільки ж має отримувати міський голова такого міста, як Черкаси?
Я вам поясню. Значить, коли в цьому році я подивився, вивчаючи питання бюджету, що у нас на фонд заробітної плати, утримання виконавчого комітету та структурних підрозділів іде двісті десять мільйонів, а при цьому бюджет розвитку міста всього чотириста, то трошки це стало дико. За цей час, <clears throat> уже коли я не працюю, було працевлаштовано дуже багато депутатів, наближених до Анатолія Бондаренка, в департаменти на керівні посади.
Ви можете сказати, скільки ви отримували, коли були секретарем міської ради?
А це, а це,
От останній рік, тобто там сімнадцятий, так?
то я хочу пояснити, чому я звернувся.
Ви в сімнадцятому були. Так.
І в першу чергу ми підняли питання. Ми ж по сесії також з цього фонду за, було знято, опять же, бюджет розвитку дванадцять мільйонів триста тисяч. Тобто там знаходилась колосальна зараз сума коштів, яку ми могли вивільнити і відправити в бюджет розвитку. От якщо б ми не звернули на це увагу, далі я б пішов далі, став дивитися, які заробітні плати. Як правило, мене не цікавлять не заступники, мене не цікавлять не прості люди, да, які там чиновники, бо в принципі на чиновниках, главних спеціалістів, там, директорах департаменту, фахівців, тире директорів департаменту, бо у нас є директора департаментів не фахівці, а є фахівці. То, в принципі, на них тримається от, розвиток міста, на них тримається життєдіяльність міста. То Я подивився саме та людина, яка очолює головний розпорядник коштів, а це є міський голова. Я подивився, що ця людина, будучи на роботі, там так і написано, сто шістдесят один робочий день, він отримав сімсот сорок сім тисяч гривень.
Так, десь шістдесят два в місяць виходить.
Це за один робочий день ця людина отримує чотири тисячі шістсот гривень там з копійками.
Так.
Я вважаю, що нема таких у нас досягнень великих, щоб ви отримували таку заробітну плату. Не може бути розрив, послухайте, не може бути такі розриви.
Добре, скільки, скільки, скільки має отримувати?
У нас, щоб ви зрозуміли, якщо міський голова отримує шістдесят тисяч, а в місті Черкаси середня заробітна плата вісім тисяч шістсот, то ну, трошки цифри дуже не пляшуть.
Скільки отримували ви, коли були секретарем Черкаської міської ради?
Я отримував двадцять вісім тисяч.
З надбавками і премією.
Так, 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 так.
Тобто це була сума, яку ви отримували фактично.
І коли ми приймали ці премії відсотки, да, то на той час,
Ну, а тобто двадцять вісім і вісім цей розрив вас...
то на той час, послухайте, на той час, е, у нас мінімальна заробітна плата була тисяча сімсот гривень. Сьогодні вона чотири тисячі там, сто тридцять три копійки, тридцять три гривні. Вона майже в три рази, там два і сім разів виросла, розумієте? То може треба а, якусь мати, ну, совість, тому що е, коли ти отримуєш по надбавку, по преміям, а у міського голову на чотириста відсотків, да? Е, і ти отримуєш таку заробітну плату, все по преміям, при цьому у тебе мінімальна, мінімальна заробітна...
Але ж за надбавки для... За премії ж голосували депутати міської ради. Ви голосували, зокрема?
Я, да, голосував.
За те, щоб міський голова.
Ні, в минулому році ні.
Ага.
Це вже промерська більшість, яку він, я ще раз кажу, купив посаду, ну так.
А в позаминулому році?
Але ж тоді зарплата, я ще раз повторюю, була тисяча сімсот гривень мінімалка. Зараз вона виросла в три рази, відповідно, і виросла е, в таких же пропорціях і гроші. Тому коли міський голова, я отримав двадцять вісім, він тоді отримав тридцять п'ять. Зараз він отримав в два рази більше. То я вважаю, що він тому, тому бюджетній комісії ми дали доручення департаменту юридичного супроводу, що вони підготували нам на бюджетну комісію пропозицію щодо преміювання, проект рішення на цей рік службовцям, заступнику міського голови та міському голови, де критерії ми встановили граничний до двохсот п'ятдесяти відсотків.
Скільки, скільки має бути от зарплата міського голови, на вашу думку?
Має. Оце я вам відповів.
Ну, тобто він має отримувати, за, за вашим підрахунком, десь близько сорок тисяч в місяць.
Яка вона має бути?
Це буде нормально.
Ну, середня, якщо взяти статистично по Україні, от подивіться, це тисяча доларів, тисяча двісті доларів, півтори тисячі доларів. Десь такі суми.
Ну, тридцять п'ять-сорок тисяч.
Да.
Це, це вас задовольнить.
Та ми, та ми, <laughs> воно не задовольняє мене. Я кажу, що це має бути, знаєте, ну, робота, опять же, ці сорок тисяч треба відпрацювати. Не бігати від прокуратури, там, як це було в минулому році, не ховатися в машинах, не бігати по Любавах, по кафе, понімаєте? Ну, я багато можу що розповідати.
Ну, робота міського голови не в цьому вимірюється, тому це така справа.
Да, вона ж не вимірюється в тому, що да, це правильно, а в тому, що у нас сміття вчасно вивозиться, а в тому, що у нас сніг прибирається, що у нас тротуари, подивитися, які сьогодні, що люди ноги просто ламають, неможливо пройти. То за це треба шістдесят тисяч платити.
Я, до речі, хотіла з вами про це поговорити, тому що, власне, днями ви викладали відео в соціальній мережі, де ви там чистите своє подвір'я від снігу, воно набрало близько двох тисяч переглядів на Фейсбуці, у вас там мільйон коментарів. Але питання в наступному, як ви оцінюєте зимове прибирання взагалі в цілому в місті Черкаси? Тобто ви задоволені тим, як в дві тисячі вісімнадцятому — дев'ятнадцятому році утримують дороги, утримують тротуари?
Я скажу так, центральні вулиці чистяться непогано, саме центральні вулиці.
Угу.
Але абсолютно не працюють другорядні вулиці, абсолютно ніхто не чистить. За тротуари взагалі ніхто не згадує. І я вважаю, що департамент житлово-комунального господарства, а він саме виставляв на тендер пропозиції, після цього ну, приватні структури виграють тендери і потім прибирають. Не було прописано, що прибирання має відбуватися разом з прибиранням тротуарів.
Яку ви ставите оцінку сьогодні міській владі, яка, власне, відповідає за цей стан?
По, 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 по якій шкалі?
По п'ятибальній шкалі.
Ну, по прибиранню я поставлю двоєчку. Крепко.
На, трі... на трійку ще не тягне.
Твердо.
Зрозуміло. Е, і ще таке питання, тому що, власне, у нас минулої п'ятниці...
Дивіться, да, да, от, е, такі навіть є моменти. Знаєте, от навіть коли виходить людина з тролейбуса, баб, бабуля, да, вона згадує, мабуть, свої часи молодості, коли вона зі сходинок тролейбуса перепригує через той сугробчик для того, щоб прямо на зупинці, щоб не впасти. У нас же ж не з зупинки не чистяться. Ну, розумієте, це все. Це воно так оце накопичується, тому і, і, і
Ну, тобто, я так розумію, ваша позиція, у нас непогано почищені дороги, але є проблема...
самі центральні проїзні дороги так.
Угу.
Але врахувати те, що є другорядні і тротуари, це проблема.
Я зрозуміла. Олександр Романович, минулої п'ятниці на Черкащину приїжджав президент України Петро Порошенко, і під час інтерв'ю із журналістами місцевими він, власне, прокоментував ситуацію з роботи Черкаської міської ради і сказав таку фразу, що якщо місцеве самоврядування не буде працювати на людей, то громада має право звернутися до Верховної Ради щодо дострокових виборів. І повідомив про те, що ряд змін саме в цьому напрямку будуть внесені в Конституцію, це поправки, які, власне, запропоновані ним.
На вашу думку, чи є, власне, це панацею і чи напрацювали вже депутати Черкаської міської ради на дострокове припинення своїх повноважень?
Ну, по-перше, хочу, я був там особисто на цьому прийомі і
Ні, це було інтерв'ю з журналістами, ви не могли там бути присутніми.
ні, я думав, це виступ, який був на філармонії. Якщо ми кажемо про це, ну, ні, він там згадував з, е, трошки за речі те, що міський голова Анатолій Бондаренко, він трошки е, за зверненням.
Ну, він, власне, дублював те, що він сказав філармонії, те, що... Ну, бачите, там пройшло стільки по міському голові, а тут запитували, власне, про самих депутатів, як оцінюють.
Я просто не по за які ви саме по журналі, коли були на журналі. А, значить, в даній ситуації по Бондаренко воно було в філармонії сказано про те, що людина узурпувала владу і дійсно, е, якщо, ну, можливо, навіть будуть перевибори по міському голові. Що стосується...
Бачите, ви цитуєте те, що, те, що вам хочеться, а що щодо, щодо власне, дострокового?
Ні, а я ж продовжу, я ж продовжу. Та не хочеться, це так було по факту.
Так, так. Ні, я ж я кажу, що ви відповідаєте на ту частину питання, яка вам хочеться, розумієте? А чи напрацювали депутати Черкаської міської ради на дострокове припинення повноважень?
Да, а я, а я ж продовжу. А я ж, а я ж продовжую далі.
Так, прошу.
Так, продовжую далі. Та формула, з якою я сьогодні вже озвучив, про те, що ми маємо у відставку відправити виконком і запропонувати новий склад таким чином, як кажуть, демократичний спосіб, щоб від кожної фракції, яка працює в міській раді, має бути представник у виконкомі. І тоді я абсолютно впевнений, що до двадцятого року буде зроблено дуже-дуже багато роботи. Це дуже просто.
Тобто, тобто черкаські депутати сьогодні працюють нормально і, власне, розпускати їх не потрібно.
Є шанс, є шанс, і це ми показали вчора на сесії Черкаської міської ради, що злагоджена робота може бути, коли дійсно будемо з повагою відноситись до пропозицій один одного, а не вибудовувати, а не вибудовувати якусь одну лінію і не перетворювати в балаган засідання.
Але я так розумію, що це була...
До речі, я хочу дуже...
Олександр Романович, я ж думаю, що все-таки це була ситуативна більшість, чи ні?
Я, до речі, можна? Я хочу подякувати правоохоронним органам, що створивши умови, а вони вчора дійсно створили умови для проведення пленарного засідання, і всі побачили про те, що був результат роботи. Було прийнято вчора дуже багато програм по спорту. Було дуже багато прийнято програм по єдиноборству, програм про підтримки тренерам заробітної плати до п'ятдесяти відсотків.
Олександр Романович,
Це все нормальна, спокійна була робота. Так.
таке злагоджене голосування – це ситуативна більшість, чи це нарешті депутати Черкаської міської ради об'єдналися навколо інтересів міста?
Це те, що,
І ми ще мож, зможемо колись таке побачити.
це, це те, що, це те, що я вам сказав на початку, це називається сесії треба готувати. Це називається злагоджена робота, тому що сесія була підготовлена. А готується вона В комісіях постійних, де дійсно обговорюються проблемні всі питання, але вже виходять в зал сесійний і голосують. А якщо хто хоче балагана, ну так воно і виходить.
Олександр Романович, дякуємо вам за розмову. Нашим глядачам нагадаю, що сьогодні ми спілкувалися з депутатом Черкаської міської ради Олександром Радуцьким. Дякую, що були з нами.
Дякую.